Кілька днів у сухому режимі. Ужгородці цими вихідними потерпали без води. У деяких районах міста відключення водопостачання тривало протягом п'яти-семи годин на добу. Інформацію про тимчасові проблеми через аварію на каналізаційній мережі «Водоканал» розмістив на сайті підприємства у неділю. Проте чимало містян вчасно запастися водою не встигли, тому що не знали про перебої з її постачанням. Що буде з водою в оселях ужгородців цього тижня, дивіться у наступному сюжеті.
На проспекті Свободи воду подають цілодобово, але в суботу, двадцятого серпня, її не було протягом цілого дня. Мешканка будинку номер тридцять два Наталія Блешенець помітила відсутність води близько одинадцятої години. Каже, для неї це було несподіванкою, адже про відключення водопостачання ніхто не повідомляв.
Ніхто не знав, воду виключали багато разів. Півдня не було води. Лише ввечері включили.
Така ж ситуація була і у мешканців будинку на вулицях Джамбула, Пестеля, Минайській, Вишневій та Садовій.
Не було.
А коли не було?
До шести вечора.
Ви знали, що не буде води? Повідомляли?
Ні, нам ніхто нічого не казав. Значить, в суботу не було з пів дев'ятої води. Мої діти прийшли з природи, всі грязні, води не було.
Вчора десь від двох годин не було до п'яти пропала вода, потім чуть-чуть було і потім обратно пропала десь до вечора.
Чи повідомляли вам, що води не буде?
Ні, нам ніхто не казав, що води не буде. Ми навіть не знали.
Була, але не цілий день.
А так зазвичай цілий день, так?
Зазвичай цілий день, тільки декілька останніх днів вони виключають.
У свою чергу у водоканалі пояснюють, воду відключили лише через аварійну ситуацію. Оперативно попередити ужгородців не мали змоги. Проте вже в неділю на офіційному сайті підприємства опублікували інформацію про причини відсутності води та розмістили графік відключень на період ремонтних робіт.
В суботу ситуація аварійна погіршилась і виникла оперативна необхідність вимкнути воду в місті, оскільки підпор води, верні, не води, а стічних, стічних вод був настільки великий, що почало перетікати вже через дорогу, через проїжджу частину, затоплювати ті, ті території, які не можна допускати до затоплення.
Проблема відновлення водопостачання до кінця не вирішена. Ремонтні роботи тривають. В разі необхідності відключити воду працівники водоканалу повідомлять містян завчасно.
Проблема не знята. Тобто, якщо, якщо завтра до шостої години вечора ми встигнемо підготуватися, ми обов'язково завчасно, мінімум за шість-сім годин попередимо населення, що буде від'єднано від водопостачання, дамо орієнтовно період часу, на який не буде води в місті, в яких зонах, і лише після цього будемо починати вже планові відновлювальні роботи.